Включая, понятно, нас.
Вся наша команда і вся наша держава готується до першочергових робіт після деокупації півдня нашої держави. Але ж ми розуміємо, що ми приїдемо в наші міста, в наші об'єднані територіальні громади, де не буде матеріально-технічного забезпечення для наших спеціалістів. І, звичайно ж, мета нашої команди – підтримати наших мелітопольських рятівників, ті, які будуть разом з нами повертатися на деокуповану територію. Тому сьогодні ми маємо повний перелік того, що потрібно для обладнання і оснащення наших підрозділів. Це, звичайно ж, першочергові потреби. Це снарядження, це форма, це автівки і все те, що ми звикли вже зазвичай, що воно автоматично є, але ми маємо розуміти, що його точно всього не буде. Ми маємо розуміти, що рятувальники – це ті люди, хто перші приходять на допомогу нашим мешканцям під час вибухів, під час завалів, під час нестандартних, нештатних ситуацій. Тож наша задача – це забезпечити їх всім необхідним, щоб вони були в максимальній безпеці, наскільки це можливо. Також ми розуміємо, що одна з найголовніших проблем після деокупації – це розмінування наших територій і обладнання для саперів, для того, щоб забезпечити їхню роботу хоч якоюсь безпекою, це є пріоритетом. Тому сьогодні ми за заявкою керівництва нашої частини передаємо і спеціальне снарядження для саперів, для того, щоб вони могли захистити свою роботу також.